Розпочинаємо ефір з моторошної трагедії. Поблизу мікрорайону Гайок водій насмерть збив дев'ятнадцятирічну дівчину. Д Т П спровокувала акцію протесту, адже у соцмережах люди почали нарікати на бездіяльність влади, яку вже давно просили про встановлення на цій ділянці дороги світлофора. Про усі деталі дивіться далі.
Як повідомила прес-служба поліції Київщини, Д Т П сталося напередодні ввечері на виїзді з Білої Церкви в напрямку міста Сквира. Наїзд скоїв двадцятидворічний керманич Форда, коли білоцерківчанка переходила дорогу зі своєю собакою на нерегульованому переході. Медики, які прибули на виклик, констатували смерть дівчини. На місці загинула і тварина. Горе водія затримали та помістили до ізолятора. За фактом смертельної Д Т П розпочато досудове розслідування. Трагедія викликала неабияке обурення серед мешканців району Гайок, адже вони впевнені, що летальне зіткнення трапилось через відсутність світлофору. Аби спонукати владу встановити його, вони організували мітинг на пішохідному переході та не пропускали автівки. Як стверджують білоцерківці, вони вимагають встановити пристрій оптичної сигналізації, адже на цій ділянці часто трапляються Д Т П. Але ця трагедія стала останньою краплею. Ба більше, цією дорогою щодня ходять їхні діти до школи.
Ми вийшли сьогодні зранку, всі жителі, хто зміг, містечка Гайок, для того, щоб нам тут міська влада встановила світофор, тому що тут постійно відбувається аварія. Вчора насмерть збили ввечері дівчинку дев'ятнадцяти років вместе з собакою. Ну ми, коли ми написали колективне звернення? В вересні? Да, десь в кінці вересні нам прислали відмову, сказали, що зараз не на часі.
Після довгого очікування до мітингувальників таки приїхали представники влади. Як повідомило керівництво міста, ця дорога загальнодержавного значення і підпорядковується Державному агентству з відновлення та розвитку інфраструктури України. Тож міська рада не може тут витратити кошти на встановлення світлофору. Натомість провели позачергове засідання виконкому, де підготували звернення до агентства, аби ті вжили заходів стосовно трагедії. Заступник голови Білоцерківської районної державної адміністрації Олександр Горовенко запропонував зібрати ініціативну групу і в середу о дев'ятій нуль нуль у залі Р Д А обговорити тему встановлення світлофору. Крім того, запросять і представників місцевих продуктових маркетів, які розташовані поруч.
Давайте ми для початку зробимо, а тоді вже будемо шукати винуватих. Наше завдання яке? Наше завдання поставити світлофор, так, кажіть.
А чому для того, щоб ви рухались і щось робили, нам треба виходити на мітинги?
Мало того, загинула дитина.
Дитина Або щоб загинула дитина.
Загинула.
Давайте ми зробимо таким чином.
У нас дети тут ходят, школьники.
Ми зараз е, до цього, до цієї частини дороги проговоримо із поліцією, щоб вони тут якби наблизили патрулювання тут на цьому, на цьому участку до середи. Це те, що ми можемо зробити. Ви повинні зрозуміти, що отак не буває.
Ми звертаємося зараз також до прокуратури щодо цього інциденту, що стався, так, і звертаємося до агентства, Державного агентства автомобільних доріг, да, які опікуються дорогою, які погоджували схему розв'язки тут, яка ситуація з цим.
Розвитку, да.
Ми візьмемо всі документи правовстановлюючі на земельні ділянки, всі дозвільні документи на будівництво.
Проживати у квартирах, які постраждали від вибуху по провулку Грузинський, двадцять три, категорично заборонено до завершення відновлювальних робіт. Так визначено протоколом спецкомісії, який затвердили під час засідання виконкому. Це пов'язано з неналежним технічним станом будівельних конструкцій і внутрішніх інженерних мереж. Але задля того, аби не розбалансувати систему опалення, прийняли рішення про подачу тепла у ці помешкання. Втім, люди за нього платити не будуть. По закінченню опалювального періоду Білоцерківтепломережі компенсують витрати за надані послуги. Також на засіданні виконкому його члени проголосували за організацію кейтерингового харчування у Терезинській гімназії, адже школа залишилася без працівників харчоблоку. Такий вид послуг діятиме допоки не укомплектують штат.
Врахувавши те, що сьогодні на де- на, у державному рівні прийнято рішення про організацію харчування дітей перших-четвертих класів безкоштовно плюс пільгових категорій, і кількість таких дітей зростає в геометричній прогресії. Якщо на початку навчального року харчувалося півтори тисячі дітей, то сьогодні харчується майже вісім тисяч дітей. Людей, які фізично хочуть виконувати цю роботу незалежно від населеного пункту, практично немає. Тому що люди отримують мінімальну заробітну плату, бояться про те, що піднявся військовий збір, на державному рівні тарифні ставки і розряди не піднімаються для таких категорій працівників, і вони нижчі прожиткового мінімуму. В результаті ми спостерігаємо в наших закладах освіти таке масове явище, як перехід працівників харчоблоків або працівниками кафе, кав'ярень, або просто на касу у супермаркети, де заробітна плата в два-три рази більша. Робота проведена на рівні центру зайнятості, закладів освіти, які готують цих фахівців. Подивилися ринок попередніх випускників, хто закінчив і, можливо, залишився без роботи. Але поки що навіть оці вакансії забезпечити неможливо.
Мешканці будинку по вулиці Привокзальної, чотири А вже тривалий час без опалення через квартиру, власниця якої за кордоном. Люди бідкаються, поки у всіх тепло давно є, вони змушені вдягатися у декілька шарів одягу та користуватися обігрівачами. До того ж, через це хворіють діти. Білоцерківці стверджують, що ЖЕК має щось зробити, адже температура повітря вночі вже мінусова.
Немає отоплення. ЖЕК не реагує ні на що. Ми визиваємо, приходять, подивилися і пішли.
Якщо треба, визивайте поліцію. Ми визвали. Я лично в п'ятницю дзвонила зранку мастеру, е, по ім'я не знаю, як її, звісно, звати. І, те, і вона сказала, ви визиваєте поліцію, М Ч С, а потім ми приїжджаємо. Ми, я, я це все зробила, так як мені сказали, позвонила сто один, мені, мені дали номер гарячої лінії, гаряча лінія сказала, це не ви повинні робити, це повинен представник ЖЕКа. Я перезвонила мастеріці, і вона сказала, що я без керівництва нічого не рішаю, все.
Як розповідає юристка ЖЕКу номер один Ірина Романчук, у будинку під підлогові комунікації саме під цією квартирою трапився порив, через який будинок не може отримати довгоочікуване тепло. Потрапити до помешкання працівники контору не можуть, адже це проти закону. І зробити це можна, якщо ситуація буде загрожувати життю та майну мешканців. Нині ЖЕК шукає контакти власниці або ж інших рідних, які б могли допомогти потрапити всередину без виламування замку.
Тож наразі ми звернулися до вас з проханням щодо виявлення, ну, оголошення щодо пошуку цієї людини, хто тут може, чи має ключі, чи ну, знає цього власника квартири номер два, прізвище її Ігнатюк Анастасія Іванівна, тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року народження. Якщо е, співвласник не знаходиться, то ми в установленому порядку, відповідно до статті двадцять дев'ять Закону України про житлово-комунальні послуги, будемо проводити несанкціонований доступ до житла із присутністю комісії, до якої буде входити представники ЖЕКа, майстри, далі органів внутрішніх справ і сусіди, які виявлять бажання.
Залишайтеся на хвилі головних новин Білої Церкви. Підписуйтесь на сторінки нашого телеканалу у соцмережах, щоб першими отримувати перевірену інформацію. Поширюйте наші сюжети, щоб ваші друзі та рідні також були в курсі важливих подій. Разом ми сильніші та обізнаніші.
Військові, що пройшли через жорстокі випробування війни, потребують спортивної реабілітації, де вони можуть отримати силу і мотивацію у фізичних тренуваннях. Вони займаються тенісом, легкою атлетикою та іншими видами спорту. Як саме спорт допомагає їм відновити не лише тіло, але й дух, у нашому сюжеті.
Реабілітація військових є однією з основних складових допомоги захисникам після їхнього повернення з фронту. Відвідування психологів, прогулянки на природі, заняття спортом та інше – ось дієві механізми. У місті ініціативою відновлення займається ветеранський рух «Реінтеграція плюс» спільно з управлінням молоді та спорту міста. За словами його начальника Сергія Мартинова, до них звертаються захисники з різними видами травм, такі як осколкові, мінно-вибухові, а також з втраченими кінцівками.
Ну, в подальшому ми хочемо зробити, створити адаптивний клуб, так сказати, для ветеранів війни, де будуть, ну, де будуть всі охочі, будуть приходити, займатися. І, скажімо, там буде розклад там, занять, розклад там, тренувальних занять.
Ветеранський рух існує з кінця цього літа і до реабілітації вже доєдналися близько сорока військовослужбовців. Одним із таких став боєць сто тридцять другого батальйону сто чотирнадцятої бригади Т Р О Олександр. Чоловік відповідав за саперну справу та внаслідок виконання бойового завдання отримав контузію, а згодом інсульт. Нині ж почуває себе краще, а дієздатність кінцівки пропрацьовує саме спортом.
Ми створили такий свій ветеранський невеликий рух. Для чого? Для того, щоб самі себе потрошку адаптувати в буденності, тому що, знаючи, як важко вийти, ну, з тієї ситуації, там, де ми були, дуже важко психологічно і соціально. Це, ну, для мене було важковато адаптуватися, допустим, в навколишньому середовищі завдяки там, моїй сім'ї, моїй дружині, дітям, колегам, які підтримують, які і підтягнули, і там, запросили, там, давайте займатися спортом. І виникла така ідея, давайте адаптуватися через спорт. Звернулись до управління, звернулись до комунального підприємства «Спорт для всіх», вони почули нас, підтримали. Ну і такі, ви бачили вже ініціативи, цей фестиваль був ветеранів. От, хлопці зараз не грузяться мізками, так вони можуть трошки входити в соціум, вони розуміють, що вони потрібні. Хлопці, ті, що були поранені в ноги, то хлопці двадцятирічні, ви їх побачите, які могли б там сказати, що наше там життя зламане, ми нікому не потрібні, але розуміють, що вони можуть проявити себе зараз в такій діяльності.
Архітектор стверджує, такі ініціативи вкрай важливі, адже це допомагає хлопцям краще інтегруватися у суспільство після важких поранень. На вибір є декілька спортивних занять, а це великий та малий теніс, скандинавська хода, біг та фехтування.
Поки, поки ми Створили цей рух на базі тих хлопців, яких я особисто знаю, з якими ми служили, які зараз проходять тут. Но я всіх запрошую, я ж кажу, і сімдесят другу бригаду, і полк З Р П, ті хлопці, які наші містяни, будь ласка, доєднуйтесь, не треба вдома сидіти, грузитися, ми потрібні, і саме головне, ми можемо себе проявити не тільки в темряві і зброї, а ми можемо проявити себе і через спорт.
Ще один оборонець Віталій отримав поранення від прильоту ворожого еф пі ві-дрону. Тоді вони тримали позиції у районі Часового Яру. Нині права частина тіла хлопця посічена осколками, а деякі нерви навіть не вдасться відновити. Відновлення знайшов у заняттях фехтуванням.
Займаюся фехтуванням, трошки легка атлетика, але це чисто для себе. Прийшов на тренування, подивився, сподобалося. Доволі непогано, цікаво, тим паче статурою наче підходжу якраз під це діло. А вийшло це все випадково. Ми з хлопцями, просто це з побратимами сто тридцять другого батальйону, це Саша так само Тріщенков. Ми зібралися, що я сидіть вдома, багато вже списаних, багато побитих. Там тоді ця ротація у нас була дуже важка, дуже багато у нас і двохсотих, і трьохсотих тяжких. І ми тут в Білій Церкві просто, ну, важко, самому дуже важко, а якось коли ми разом згуртовані, нам є про що поспілкуватися, тим паче відновлюватись потрібно. Ми вирішили відновлюватися через там, фехтування, біг, теніс, великий пінг-понг, тобто все інше. Так само спортивний туризм теж входить до цього.
Тренерка зі шпаг Надія Бурбулюк ділиться, з військовими займатися нескладно, хоч це вперше у її досвіді. Головне зрозуміти особливості травми і працювати на відновлення.
Особливостей таких майже немає, тому що фехтування на візках, передусім, це травма опорно-рухового апарату. Тому особливостей особо немає. Люди за нас боролися, і ти наче хочеш, може, більше чогось, будь вдячним. Ну, можливо, тільки якісь таке. А так, в принципі, немає якихось таких певних інших, іншого підходу до цього.
Біла Церква хоч і працює над активною допомогою військовим, що повертаються з війни, однак досі цього недостатньо. Можливо, з відкриттям ветеранського простору на масиві Незалежності ситуація дещо зміниться. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Тим часом у театрі імені Панаса Саксаганського презентували виставу за мотивами п'єси Івана Франка «Украдене щастя». Прем'єрні покази відбулись першого-другого листопада, а також очікується ще дев'ятого числа.
Режисером спектаклю виступив Всеволод Шекіта, який до того ж був художником-постановником та підбирав костюми. Зазначу, п'єса декілька років тому була в репертуарі місцевих акторів, але зараз це нове бачення, підлаштоване під сьогодення. Головні ролі у виставі грають Максим Цедзінський, Маргарита Овчарова та Владислав Красіков. Також нагадаю, що ви абсолютно безкоштовно можете отримати квитки на показ дев'ятого листопада. Для цього варто відповісти на питання у нашому інстаграмі та підписатись на сторінку. Заходьте та виконуйте умови, а вже завтра ми виберемо переможця. Осінь бере своє. Цього тижня у Білій Церкві очікується різке похолодання. Про це свідчать дані Укргідрометцентру. Завтра небо вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Термометри показуватимуть від мінус двох до плюс шести градусів, без опадів. Середа та четвер будуть сонячними та теплішими, максимум плюс десять за Цельсієм. У п'ятницю на два градуси нижче, а ось вихідні обіцяють бути похмурими. Повітря прогріється до плюс дев'яти. Час прощатися, але ненадовго. Вже завтра у цей же час я чекатиму на вас. Нагадаю, що нас можна побачити не лише в ефірі, у соцмережах, а також читайте наш сайт б ц крапка еспресо крапка ті ві. Там інформація оновлюється щогодини. Дякую вам за увагу. Мирного продовження доби.